Шире, шире ноги! Зараз момент задержання. В порядку статті 208 КПК України.
15-го, ну, 15-го, ну. Я ничего не делаю, я ничего не делаю. Жена звонит. Хорошо. Больше ничего.
11 жовтня цього року мій чоловік, військовослужбовець, який служив в ВСУ, загинув. Ця інформація мені поступила з частини. На мене вийшов його знайомий, сказав, що він може вирішити це питання, він в полоні, це 100% інформація. Він вирішить це питання за певну суму, за 10 тисяч доларів. Що мого чоловіка повернуть з полону. Тобто наша зустріч состоялась.
Тобто сьогодні ваша
Сьогодні, да, ми домовились в певний час зустрітись з ним, і я передаю йому цю ж суму за те, що мого чоловіка з полону визволять. Я зразу запідозрила щось неладне, конечно. Я повідомила про це органам.
Тому що у мене була достовірна інформація, що він загинув.
29 листопада 2023 року о 17:00 слідчим поліції за результатами реалізації матеріалів кримінального провадження було затримано громадянина України, чоловік 48 років, мешканець міста Харкова. Цей чоловік шахрайським шляхом, шляхом обману заволодів 10 тисячами доларів США, отримавши їх від дружини військовослужбовця Збройних сил України. Як нами було встановлено, в жовтні цього року дружина отримала повідомлення від ТЦК, що її чоловік значиться як безвісті зниклий. А від співслужбовців та від командира їй стало відомо, що насправді її чоловік загинув під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Але, як потім встановили ми, зловмисник звернувся до жінки і запропонував свої послуги, щоб нібито включити її до списку обміну військовополонених. Він надавав недостовірну інформацію про те, що її чоловік живий, і щоб його врятувати, потрібно дати йому грошей. Спочатку він надавав свої послуги нібито безкоштовно, потім запропонував надати йому 3 тисячі доларів США, потім його розцінки збільшилися до 10. Під час проведення досудового розслідування, оскільки жінка до нас звернулася з відповідною заявою, ми задокументували злочинні дії зловмисника, ми провели негласні слідчо-розшукові дії, і під час вчинення контролю за вчиненням злочину жінка передала у людному місці чоловіку 10 тисяч доларів США. При цьому поліцейські разом з оперативниками управління карного розшуку та Департаменту контррозвідки Служби безпеки України затримали цього зловмисника. Йому повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Ми звернулися до слідчого судді з клопотанням про обрання міри запобіжного заходу тримання під вартою. Для поліції є принциповим питання боротьби з шахраями, особливо якщо це стосується шахраїв відносно родичів військовослужбовців. Ми дамо принципову оцінку діям кожного такого злочинця.